Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас на календарі 26 травня, неділя. У неділю у мене на каналі програма «Від неділі до неділі». Програма про події у світі, які, на мою думку, потрібно нагадати. Подивіться програму, я сподіваюся, вам буде до вподоби, і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. Загалом, на цьому тижні, ну, на мою думку, варто звернути увагу на ситуацію на Близькому Сході, на виборах у Сполучених Штатах Америки, на виборах до Європейського парламенту і загалом, безумовно, ситуацію, пов'язану з війною як в Україні, так і на Близькому Сході. Не варто забувати і про маневри, які в четвер-п'ятницю проводив Китай навколо острова Тайвань. Там з метою цих маневрів було, ну, сценарій захоплення влади на острові. Так, Китай про це говорив. Якщо говорити про вибори до Європейського парламенту, то, для прикладу, у Франції, ну, ситуація, на мою думку, достатньо така знакова. Ультраправа партія «Національне об'єднання», це колишній Народний фронт, яким керувала Марі Ле Пен, а перед тим її батько. Ну, за опитуваннями, після дебатів між лідером цієї ультраправої партії, зараз називається «Національне об'єднання», Барделою та прем'єр-міністром Італії Габріелем Аталем, 33% готові проголосувати із тих 42%, які заявили, що обов'язково підуть на вибори до Європейського парламенту. 33 з них готові проголосувати за ультраправу партію, як, для прикладу, в два рази менше за партію президента Франції Макрона. За партію Макрона готові проголосували 15,5%. Тобто праві, по великому рахунку, ну, достатньо мають серйозні шанси покращити свою ситуацію. Правда, Альтернатива для Німеччини, в Німеччині там проблеми через зв'язки з росіянами. До речі, ця партія французька вже хоче дистанціюватися від Альтернативи для Німеччини, але в будь-якому випадку побачимо, вибори будуть 6-9 червня до Європарламенту, які будуть результати, бо це насправді дуже важливо і для України. Хто очолить потім Європейську комісію. Урсула фон дер Ляєн, до речі, претендує знову стати главою комісії, які будуть керівники, і це відношення Європейського Союзу до речі, вступу України до Європейського Союзу, до допомоги Європейського Союзу Україні, це для нас насправді дуже важливо, отже, будемо за цим спостерігати. У Сполучених Штатах Америки, ну, Дональд Трамп заявив, що він не буде давати свідчення у Нью-Йорку на суді. Суд це про виплати колишній порнозірці, і він ніби це приховав. Ну, захист порадив, щоб він не давав покази, щоб не було перехресного допиту, щоб прокурори не розпитували про ці сексуальні стосунки, щоб це не було неприємно для Трампа. Але на виборчих перегонах в нього ситуація значно краще. Стівен Шварцман, це керівник компанії Blackstone, мільярдер і інвестиційний магнат, заявив про підтримку Трампу. Тобто у Трампа зараз буде менше проблем з збором коштів. А перед тим головна опонентка Нікі Гейлі також заявила, що вона підтримає і буде голосувати за Трампа. Ну і про Близький Схід. В п'ятницю Міжнародний суд ООН виніс рішення щодо припинення Ізраїлем своїх військових операцій там в напрямку міста Рафах у секторі Газа, щоб він там і коридор для гуманітарної допомоги відкрив. І ця ситуація, ну, насправді достатньо така, на мою думку, для Ізраїля не є дуже приємною, бо перед тим, до речі, прокурор видав ордер на арешт як військових злочинців, лідерів і Ізраїлю, і Хамасу, зокрема Беньяміна Нетаньягу. Отже, давайте подивимося ще, які події я хотів би, щоб ви нагадали для себе, які відбулися протягом цього тижня у світі. Неділя, 19 травня, Іспанія. Глава іспанської дипломатії Хосе Мануель Альбарес оголосив в неділю 19 травня, що він відкликає до подальших розпоряджень посла Іспанії в Аргентині через виступ аргентинського президента Хав'єра Мілея, який, ну, фактично звинуватив дружину Педро Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії, у тому, що вона корумпована. Дійсно, з квітня там йде розслідування стосовно неї щодо торговлі впливом, як це називають, та у корупції. Понеділок, 20 травня, Іран. Президентські вибори в Ірані відбудуться 28 червня. Про це повідомило державне телебачення у понеділок, 20 травня, після загибелі президента Ібрагіма Раїсі та супроводу, який був з ним на гелікоптері. Про це в понеділок також офіційно було повідомлено. Близький Схід. От прокуратура Міжнародного кримінального суду у понеділок, 20 травня, запросила ордер на арешт прем'єр-міністра Ізраїлю Беньяміна Нетаньягу та лідерів Хамас за звинуваченнями у військових злочинах і злочинах проти людства, скоєних в секторі Газа. Ну, це викликало достатньо таку, ну, неприйнятну позицію, зокрема і в Сполучених Штатах Америки. Джо Байден заявив, що не можна порівнювати прем'єр-міністра Ізраїлю, так і лідерів Хамас. Вівторок, 21 травня. Ну, в Росії Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що почали ці навчання з тактичною ядерною зброєю, з спробою застосування біля кордонів з Україною. Ну, і тоді ж Росія також у вівторок заявила про те, що оприлюднений був проект щодо перевизначення своїх морських кордонів в Балтійському морі. Ну, ми знаємо, після того, як Вже і Фінляндія вступила у НАТО, Балтійське море фактично стало таким закритим морем країн-членів НАТО. Ну і Росія зараз намагається випробувати на міцність країни Балтії і Фінляндію, зокрема, там говорить, де вона хоче посунути свої кордони. Ну, побачимо, як це в неї вийде, яка буде реакція країн Балтійського моря. Середа, 22 травня, Близький Схід. У середу, 22 травня, ну, це достатньо знакова така подія. Іспанія, Норвегія, Ірландія, вони заявили про те, що визнають палестинську державу, що безумовно викликало негативну, дуже негативну реакцію в Ізраїля. Ну і в середу також достатньо така цікава новина. Непальський альпініст Камі Ріта Шерп у середу в 30-й раз піднявся на вершину Евересту, побивши власний рекорд. Тобто, уявляєте, альпініст вже 30 разів піднімався на найвищу вершину у світі, гору Еверест. Ну і в середу Великобританія. Прем'єр-міністр Великобританії Ріші Сунак оголосив у середу, що парламентські вибори відбудуться 4 липня, поклавши кінець тим 7 місяцям очікування щодо дати майбутніх парламентських виборів у Великій Британії. У США колишній кандидат республіканської партії, про що я вже згадував, Нікі Гейлі, заявила, що буде голосувати на президентських виборах в листопаді за Трампа, хоча вона під час праймеріз республіканської партії дуже гостро критикувала Трампа. Четвер, 23 травня. Ну, Китай розпочав, я вже говорив, ці маневри навколо Тайваню. У США, Вашингтон, округ Колумбія. Президент Джо Байден привітав Вільяма Руто, президента Кенії, першого африканського лідера, який здійснив державний візит до Америки за 16 років, і Кенія стане 19-м головним союзником Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Ну і там, зокрема, буде підписано ряд угод, і вже одна компанія американська заявила про те, що готова будувати дорогу в Кенії вартістю 3,6 мільярда доларів. Чад. Генерал Махамат Ідріс Дебі Ітно, голова військової хунти, протягом 3 років він був головою військової хунти, прийняв присягу. У четвер, 23 травня, став президентом на п'ятирічний термін. П'ятниця, 24 травня. Близький Схід. У п'ятницю, 24 травня, Міжнародний суд ООН зобов'язав Ізраїль призупинити військові операції в Рафаху через понад 7 місяців після початку війни в секторі Газа, після того, як 7 жовтня Хамас атакував Ізраїль. Ну, ми про це вже з вами згадували на початку програми. Китай. У п'ятницю, 24 травня, китайське державне телебачення повідомило про завершення широкомасштабних військових маневрів Китаю, які він проводив з четверга навколо острова Тайвань. Маневри були спрямовані на перевірку військової спроможності Китаю взяти владу на самоврядному острові.
Субота, 25 травня. Італія. Міністри фінансів та керівники центральних банків країн G7 заявили в суботу про прогрес стосовно того, в який спосіб можуть бути використані заморожені російські активи у Європі, і вони підготували, як йдеться в заяві, такий, ну, певний фундамент, так, чи основи для середньострокової угоди, яка може бути розглянута на саміті керівників урядів і країн-членів G7, який відбудеться у червні цього року. Неділя, 26 травня. 26 травня Еммануель Макрон починає свій триденний державний візит. Це, до речі, перший державний візит французького президента за 24 роки. Останній такий державний візит був зроблений, здійснений президентом Франції Шираком у 2000 році. Ну, безумовно, що питання європейських виборів буде одне з основних, те, що ця пара франко-німецька, вона є такою основою Європейського Союзу, але там і є певні розбіжності, які виникають періодично між країнами. Також, думаю, будуть обговорюватися. Зокрема, напевне, це може бути і стосовно допомоги і підтримки Україні. Ну і Близький Схід. Ізраїльські війська продовжують у неділю бомбити Рафах, незважаючи на рішення Міжнародного суду негайно припинити свої операції у цьому місті на півдні сектора Газа, звідки втекли сотні тисяч людей. У будь-якому випадку всі ці події, які відбуваються в світі, безумовно, вони нас цікавлять, але в першу чергу нас цікавить те, в який спосіб буде надаватися підтримка Україні, чи буде вона збільшуватися. Будемо сподіватися, що вона буде збільшуватись, бо ця підтримка допомагає Україні рухатись до перемоги. Все буде Україна!